Вітаю вас, друзі! Ну що, нарешті цей день настав. Проросійський пропагандист Назар Діордіца, який сам себе називає Макс Назаров, нарешті отримав повідомлення про підозру.
Я удивился, почему так долго.
Його підозрюють у виправдовуванні та запереченні російської агресії. Служба безпеки України буде просити для нього тримання під вартою.
По поводу С Б У. Ко мне нет никаких вопросов.
Назар Діордіца давно і системно працює проти України і просто просився, щоб йому повідомили про підозру. Мрії здійснюються.
Увидел пост э, Сергея Стерненко, который спросил, а что случилось. Не знаю. Сережа Стерненко так хорошо по мне работает постоянно, видишь.
У той самий час раптово дав про себе знати власник Назара Діордіци, російський агент Мураєв, і він закликав українських військових терміново повалити владу.
Ваш настоящий враг у вас за спиной. Он крадет вашу жизнь. Только вы в силах остановить эту фатальную для нашей страны и народа войну. Поймите, кто ваш настоящий враг.
Його інтерв'ю було більше схоже на потік істерики, і знаєте, десь я таке вже чув.
Це ж було вже.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Берите власть в свои руки.
Рано чи пізно і до Мураєва черга дійде, а поки що я закликаю вас узяти і закинути по дві гривні на поточний русоріз, аби російські загарбники дохли у іще більших кількостях. Ну і авжеж підписуйтеся на мій канал, тисніть лайк і лишайте будь-який коментар. Цієї ночі російські виродки вчинили чергові воєнні злочини і атакували Київ та Запоріжжя, вбили декількох людей, є поранені. І поки росіяни завдають терористичних ударів по Україні, Україна продовжує знищувати паливну інфраструктуру так званої Росії. До Калузької області на одну із нафтобаз завітали безпілотники.
Короче, Калужская область.
Попали все-таки, да?
И предварительно жертв и разрушений нет.
У населеному пункті Людіново Калузької області так званої Росії це, напевно, перша цікава подія за сто років.
Ну, хоть первый раз в жизни беспилотников увидел. Весело, ну все.
Окрім того, українські безпілотники підпалили іще одну російську нафтобазу у Тульській області. Дякуємо коментатору за чудовий репортаж.
Беспилотник сзади прям нашего ангара. два двадцать восемь время. Пролетело восемь штук, в вот один сзади. Те до Новомосковск полетели, какие-то сбили, какой-то вот приземлился на Агрогрипп.
При цьому росіяни, у яких зараз мало не кожен день палають нові нафтобази, продовжують розповідати про найкращу у світі систему П П О.
Я ответственно заявляю, у нас лучшее в мире П В О и лучше нашей П В О нет вообще ни у кого.
А коли навіть безпілотники, хоча даруйте, обломки і долітають до російських об'єктів, то це усе одно дуже добре, бо росіянам є про що подумати.
А то, что иной раз какой-то беспилотник долетает куда-то достаточно глубоко, это плохо, но это дает нам пищу для размышлений.
Я гадаю, цього року у росіян буде дуже багато різної піщі для розмишлень. Ну а тепер давайте поговоримо про Назарчика Діордіцу, про російського пропагандиста, який давно працює проти нашої країни.
Якщо є замовлення, кожен з нас здатний на все. Е, ні, ми все ж таки спичок. Е, Ми подумаємо тричі.
Осторожнее.
Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, надо отрабатывать.
Він розповідав, що Україна сама винна у війні, і взагалі війна у нас начебто громадянська, а ніякої російської агресії не було.
А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то? А офіційно Росія сторона конфлікту? А чи не провокуємо ми навмисно Російську Федерацію на якісь агресивні дії?
Ви не заперечуєте, що відбувається збройна агресія Російської Федерації?
Не знаю, я не перевіряв ці факти.
Від початку повномасштабного вторгнення Діордіца перевзувся і деякий час навіть називав себе націоналістом, але потім, не отримавши покарання, повернувся до звичної справи.
Любая дискриминация, особенно по языковому признаку, она отвратительна. Дискриминирует и пытается унизить по языковому признаку.
Но проблема русского языка, она все равно остается.
Зараз він отримав саме те, на що й заслуговував. Сподіваюся, він поїде до СІЗО. А взагалі на території України є іще багато проросійських пропагандистів, які чекають і ніяк не дочекаються справедливої кари. Чекає на невідворотну кару також і власник Назара Діордіци, агент так званої Російської Федерації, дружок Арестовича Євгеній Мураєв.
Якщо акція анонсована мирно, якщо акція анонсована, то...
Это раз.
Як ви могли здогадатися, я давно проти нього виступав і вимагав притягти його до кримінальної відповідальності. Напередодні повномасштабного вторгнення британська розвідка прямо сказала, що Мураєв – це агент так званої Росії, і росіяни хочуть, аби він потім став очільником окупаційної адміністрації.
Евгений Владимирович Мураев наш агент на Украине. Теперь вы оказались в роли Медведчука, но только вас не Мураев, а вас британцы мочканули.
І Мураєв дійсно на це дуже сподівався. За два місяці до повномасштабного вторгнення він дав інтерв'ю, до речі, Діордіці, у якому сказав, що він знає, що буде зміна влади в Україні.
Друзья, я думаю, следующий год будет однозначно лучше. Я почему-то думаю, что у нас будет перезагрузка и власть будет новой. Это раз.
Владою він сподівався стати сам, але не судилося. Коли так звана Росія почала повномасштабне вторгнення і не змогла захопити Україну, Мураєв утік.
В конце мая двадцать второго года мы вынужденно покинули Украину. Сначала вывезли старших детей.
І зараз він сидить у комуністичному Китаї і вперше за майже три роки дав інтерв'ю своєму власному пропагандисту, де він вже ж озвучував тези російської пропаганди.
В политическом урегулировании украинского кризиса. Мы для россиян не чужой народ.
Він заперечує голодомор, він заперечує російські воєнні злочини і натякає, що масове вбивство мирних людей у Бучі – це вигадка.
Думаю, что мы сильно Удивимся, когда узнаем реальный список э, жертв, захороненных в Буче.
Ну і звісно, куди ж без виправдання російської агресії? На думку Мураєва, так звана Росія взагалі ніколи не мала жодних планів захоплювати території України.
Но если проанализировать все поэтапные требования Москвы, то мы поймем, что на нашу территорию изначально никто и посягать не хотел. Вспомните сами.
Згадайте самі, у дві тисячі чотирнадцятому році так звана Росія захопила Крим та частину Донецької та Луганської областей. Зараз росіяни вимагають віддати їм Запоріжжя та Херсон. Звісно, це зовсім не вказує на те, що росіяни хочуть захоплювати українські території. Віримо.
Зачем им была нужна эта война? Украинская пропаганда говорит обратное, но реально все было совершенно по-другому.
Та Мураєв з'явився на публіку вперше за три роки не просто так. У нього є плани, він дуже хоче повернутися до України і прийти до влади.
Поэтому я подумал, что для того, чтобы вернуться, нам необходимо объединиться, ведь мы можем вернуться не поодиночке, да, а все вместе.
Мріяти, як то кажуть, не шкідливо, нехай помріє. Головне, щоби недовго, тому що кожен російський агент має отримати своє.
Вы помните очень хорошо, когда Киву убили на территории Российской Федерации.
Де б не ховалися вороги України, куди б вони не тікали, скільки б часу не минуло, вони усі мають понести невідворотну кару у різні способи. Я гадаю, це має стати дуже важливим завданням для усього нашого народу. Тим паче з'явилися нові прекрасні інструменти, про які Мураєв із жахом каже.
Страна наводнена оружием и взрывчаткой. Появилась куча специалистов по дронам. Мой дом, который по чьей-то воле должен превратиться в дрон камикадзе и самоубийца об соседа.
Напевно, він про щось здогадується. А поки що для ліквідації російських окупантів наше військо отримало від вас іще двісті п'ятдесят нових F P V.
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці, спецпризначенці, хочемо подякувати безпосередньо Сергію Стерненку та його спільноті за регулярне забезпечення нашого підрозділу дронами камікадзе. Разом до перемоги! Смерть ворогам і Україна понад усе!
Передаємо подяку пану Сергію Стерненко та його спільноті за надані чудесні сто русорізів. Також хочемо одразу вам нагадати за важливість щоденних донатів на поточні русорізи, бо ми їх отримуємо, інші хлопці з інших бригад їх отримують та нищать ворога. Всі ми робимо одну справу, щоб відвоювати всі наші землі та повернутися спокійно до наших домівок. Слава Україні, слава морській піхоті! Разом до перемоги!
Ми, перша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, виражаємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за нову партію теплих русорізів.
Батальйон безпілотних систем тридцять шостої бригади морської піхоти хоче виразити свою вдячність Сергію Стерненко, а також його спільноті за десяток наданих особливих дронів.
За допомогою їх ми будемо випалювати і палити русню на її власній землі. Ми щиро вам вдячні, але водночас пам'ятаємо, що наша русофобія все ще недостатня. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Наша русофобія дійсно недостатня, але також недостатньо й дронів камікадзе українського війська. Тому, будь ласка, продовжуйте допомагати силам оборони України.